Сьогодні ми відпрацьовуємо разом з нашими партнерами, американськими інструкторами, які вчать нас тому, чому вчать і в американській армії, але враховуючи той досвід, який ми здобули вже в нашій війні.
Okay, so that means that when we're when we're just hanging out on the on the line, or we're just hanging out with our weapons.
Сьогодні ми запросили журналістів від наших партнерських країн, ті, хто надає найбільшу допомогу Україні. Це журналісти з Японії, з Чехії, Словакії, Сполучених Штатів Америки, для того, аби вони побачили реальний тренувальний процес, для того, аби вони побачили волю до перемоги наших бійців, щоб вони зрозуміли, що їхня зброя правильно використовується і що ми все робимо для того, аби чим швидше закінчити цю війну перемогою.
My name is Paula Bronstein.
А мене звати Поло Бронстін.
I'm an American photojournalist.
А я американська фотожурналістка. Сто відсотків, що Україна зі Штатами переможе в цій війні, війні. І це було показово, що президент Байден приїхав в Україну без підтримки з наземними військами, воюючу страну, ну, щоб підтримати народ і щоб дати, ну, пояснити всім іншим, що він підтримує. Це дуже важливо для всіх. Це дуже добре, і те, що американські хлопці тренують наших хлопців, це дуже, дуже кльово.
You guys are instructors.
Ви інструктори.
So uh, my standard for you guys is gonna be higher than my standard for other soldiers.
Стандарти вимог до вас буде набагато вище, ніж до звичайних солдат.
Японська компанія Nippon Television. Ми приїхали з метою підготувати і зробити зйомки до річниці повномасштабного вторгнення в Україну. Інтерес до України почався відразу після повномасштабного вторгнення, і зараз цей інтерес він не спадає.
Я зовут Якуб, я приехал сюда с Чехии, я работаю как фотограф, как журналиста, работаю про газеты в Чехии. Я здесь пишу и фотографию военских, потому что в Чехии очень нужно знать, как здесь солдаты делают, как у них. Это нужно показывать, как здесь военский.
У штурмової було більше часу відпочити, тому, будь ласка, візьміть металеві мішені, там є гачки. Бачите, що під час стрільби вона може зміщуватися.
I love this.
Йому це дуже подобається.
I want your targets to be shitty.
Я хочу, щоб в нас умови були такі, щоб дерьмова була мішень.
Я з е, Америки.
March, uh, after Heard the call from President Zelensky.
Приїхав сюди в березні після оголошення президентом Зеленським е, заклику до е, приєднання до іноземного батальйону. Я був дуже задоволений українськими учнями.
Um, when I showed up, when I wrote classes, uh, they they
Коли сюди прийшов, взагалі не знав, що і як відбувається, але потім командир е, сказав, що є вісім людей, які е, займаються виключно навчанням.
they had their own resources, they had their own supply.
Вони зробили чудову програму е, із чудовими результатами.